Ініціаторами проведення акції «Подаруй дерево місту» став Центр екологічної інформації обласної бібліотеки імені Олеся Гончара та учні дев'ятого класу другої школи. На їх думку, висадка кількох десятків молодих персикових дерев – це своєрідний внесок у розбудову рідного міста.
Такі акції для міста дуже корисні, тому що стан зелених насаджень міста Херсона, ну, зараз трішки гіршає. Оскільки чому така причина? Основна – це, звичайно, через вже біологічне старіння дерев, і їх потрібно вже за віком оновлювати.
Прагнення подарувати рідному місту нові насадження школярі назвали акцією мира. Та на знак цього кожен з них причепив на груди символічну айстру.
И мы надеемся, что на Украине будет всегда царить мир и всегда светить ясное солнце, и у нас и дети будут всегда счастливы, и люди. И этот маленький цветочек, который символизирует солнышко, он всегда будет оберегать нашу Украину солнечную и наших людей.
До виконання шляхетної справи школярі приступили з особливим ентузіазмом та настроєм, адже кожен відчував, що виконує особливу місію, робить добру справу для багатьох поколінь херсонців.
Так как мы девятый класс, мы хотели что-то подарить городу. Но долго думали, мы поняли, что самое малое, что мы можем для него сделать, это посадить такие прекрасные растения. Они будут э, являться памятью о нас и также, в свою очередь, будут очищать и украшать наш город.
Ну, это как бы как вдохновение, ну, для людей, воздуха больше, столько эмоций хороших, потому что мы для кого-то сделали очень хорошо. Ну, мне понравилось.
У кожної людини є свої якісь проблеми, щось щось наболіло. І коли хто, хтось бачить таку красу, як квіт, коли квітнуть дерева, розквітають, їм робиться легше на душі.
Подарунок учнів виявився подвійним та неабияким доречним, оскільки саджанці висадили на земельній ділянці лікарні імені Афанасія та Ольги Тропіних, яка цього року ювілярка.
Це рік сторіччя, і, мабуть, символічно, що ці діти а, прийшли до нас і висаджують зелені насадження. У нас на території ми маємо сьогодні е, майже столітні дуби та столітні каштани, які були засаджені от майже сто років назад. І я думаю, через сто років, або, може, через п'ятдесят років, прийдуть наступні покоління і згадають, що на нашій території були випускники.
Учнівську акцію з озеленення міста підтримали і у міській раді.
У нас общая задача озеленить наш город, он и так у нас зеленый, но общими усилиями мы сделаем его более красивее, более зеленее.
Не залишились без подарунків цього дня і самі школярі. Кожен з них отримав браслет від настоятеля церкви, що розташована неподалік місця, де з'явився персиковий сад. Натхнені добрим вчинком та словами вдячності херсонські школярі пообіцяли, що подібні акції стануть для них традиційними.